Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки
Як маємо зараз святого зустрічати, співаймо всі дружно, бо скоро той час, коли вже в гості прийде він до нас.
Це ви вперше проводите свято Святого Миколая?
Українською недільною школою вперше. І, по суті, це навіть і така історична подія, але дуже приємно, що і діти, і батьки е, відгукнулися і гарно все організували. У нас є е, дитячий хореограф пані Юлія, яка попробувала поставити танець «Подоляночку» з дітьми. Е, Активну участь бере пані Аня Багряна, українська поетеса і письменниця. І я так е, вважаю, що всі батьки без винятку е, долучилися до того, щоб свято вдалося і діти були задоволені.
Якими успіхами, з якими успіхами закінчиться перший семестр у українській недільній школі?
Е, можна сказати, що успіхи найкращі, незважаючи на те, що вік дітей у нас від трьох з половиною до семи років. Усі старанно виконували все те, що їм давалося в силу своїх можливостей. Ми почали вже вчити буквар і, в принципі, я вважаю, що навчальний процес почався успішно. І разом з тим я ще б хотіла подякувати посольству України за те, що вони нас приймають, тому, як, тому що, як відомо, українська громада не має свого приміщення, а тому дуже приємно, що нас тут привіт, привітно, радо зустрічають, і ми можемо проводити наші заходи.
Я приїхав, дітки, далеку дорогу до вас, бо я, я радий, що зустрілись в цей чудовий час.
Так, а тепер ще і Святий Миколай же подарунок.
І прянички. Діткам бажаємо всього найкращого і лише перемогу у новому році.
Миколай приходить у вісні, Подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.